Дякую, Микола, що так, ну, дійсно влучно про місію проєкту, в якому я багато років реалізовувалась і який я реалізовувала також разом з командою, і Олександр Макаренко, і Ігор Куляс, і Сергій Мамаєв, і Денис Денк, і, ну, і Георгій Зінченко, звичайно, що, ну, Григорій Зінченко, звичайно, що були не просто частиною цього проєкту, а такими, ну, локомотивами, які рухали е, цей проєкт, тому що, ну, талановиті люди, які ще можуть викладати, це, ну, най-, найголовніше, що може е, бути в кожному освітньому проєкті. Але мені дуже сподобалася ця фраза, що коли є структура навчання, коли воно вивірене, тоді немає ніяких претензій. І тоді дійсно людина, чи це онлайн навчання, чи це навчання з сертифікованим тренером, як пан Зінченко, то це має результат будь-що. І головна наша задача, мені здається, звертати увагу, і в тому числі власників, і в тому числі менеджменту, на те, що без цього рухати, рухатись далі неможливо. Ну, тобто ми можемо говорити дуже багато всі разом, але доки не буде можливості у спеціалістів е, отримувати для себе постійне, постійне підвищення кваліфікації в технологіях, доти українське телебачення не буде просуватись. Ну, тобто це абсолютно, ну, так і є. І е, корпоративний університет е, також е, це не панацея. Ну, тобто щось загальногалузеве, що ми можемо створити разом. І тут достатньо спікерів, тут, Микола, вибачте, але у вас з точки зору комунікації, наприклад, зараз, да, бо це hard skills, про які ми говоримо, технологічні, а це soft skills, які необхідні, ну, майже для всього. І, і саме soft skills, саме те, що, ну, я м, дозволю собі сказати комплімент, що дійсно ви говорите зрозуміло, ясно, чітко про будь-яку проблематику. І цьому також треба вчити телевізійників, також треба вчити і технічний персонал, висловлювати свою думку, комунікувати, давати зворотній зв'язок, вчити тих, хто користується тими камерами. Коли інженер знає, як її користуватися, а оператор не знає, камера зламана. От це, ну, типу, і ми її потім лагодимо. Коли там за пульт сідає новачок, якого, ну, там, нормальну людину відпустили з каналу, знайшли, ну, когось, хто згоден на ці копійки працювати, сів працювати з програмним забезпеченням, програмне забезпечення, оказується, глючить. Ну, ні, не глючить, ну, просто треба людину навчити, як з ним працювати. Треба вкластися в це і треба вкладатися в це не тільки фінансово, але ще і ну, комунікацію також, ну, щоб це був гармонійний процес. Зараз все дуже сильно розщеплене, розкидане по різних шматках. Треба збирати, треба збирати докупи. Мені здається, що проект Vision Board – це найкраще місце для того, щоб це робити. Ну, якось, звичайно, його розгалужувати і також на сферу навчання.
Перше, це можливість бути постійно почутим, те, що говорив Сергій, це треба конкретизувати. Ну, тобто, е, дійсно, комунікація, особливо на телеканалах, і, ну, і це і в медіа, і більшості компаній стосується. Е, комунікація не відбувається, ну, типу, чесно і відкрито. Ну, бо навіть, е, там, м, якісь, е, не сильно комфортні, е, історії доносяться, ну, як відомо, особисто, а не на загал, і не мають ніякої зони обговорення, крім курілок, ну, типу, чи якихось таких мі-, місць, де, ну, на віддаленні, де люди обідають. І, е, якщо ми говоримо про новий next, ну, про новий level, про те, е, що ми хочемо, е, розвитку, то, ну, sorry, без цього взагалі неможливо. Тобто люди мають, е, не, не боятися, а навпаки говорити, бо це є просуваючим фактором, це є і утримуючим фактором, і, е, те, що я в презентації, ну, можливо, ви ще раз її передивитесь потім, те, що я хотіла показати в більшості, це, е, коли, е, ми дивимося на співробітника, навіть на того, який починає свою кар'єру в нас десь поруч, як на, м, інструмент обслуговування, ну, да, да, навіть якщо це і технологічний процес, а, а не бачимо, що в нього можуть бути так ідеї, класні, е, свої проекти, класні думки. Якщо немає такого часу і місця, де він може проявитися, то ми його, ну, або він запліснявіє, ну, там, і не буде, е, через якийсь час, е, е, коли він не почути, не буде, е, ну, зони інтересу ні в нього, ні в нас до нього, так? <clears throat> Або він піде. Ну, тобто він піде, то, що Микола говорив, ну, кудись в самореалізацію. Е, це одна історія, яку я хотіла підсвітити, а інша історія, ну так, ми всі люди, ми всі хворіємо, ми всі маємо, м, е, також турбуватися, ну, не тільки про здоров'я, про життя, а ще й про родину. Е, і тут дуже важливо, щоб компанія все-таки була соціально відповідальною. Ну, тобто, щоб були такі, як, ем, м, офіційна заробітна платня, платня. Е, ну, тобто сплата податків за людину, вона дає їй можливість якось спиратися, ну, і стабілізуватися в цьому нестабільному світі. Е, так, мені, ну, чесно, болить те, що, ну, я дуже часто від клієнтів різних чую, ну, зараз війна, ну, то ж треба якось ужиматись. Окей, тоді давайте ужиматись на всіх рівнях. Ну, а якщо ужиматись тільки на тих, хто везе, ну, так, типу, це, ну, не, некоректна історія. Е, соціальна відповідальність також в офіційній, е, медичній страховці. Соціальна відповідальність можливості людини, е, отримати матеріальну допомогу також за законом, за колективним договором. Ну, тобто, е, зберігати якісь речі, які ми вже досягли як незалежна країна, тобто діюче законодавство в-, про працю, яке, до речі, на боці працівника. Е, м, система мотивації, які ми впроваджуємо, вони мають давати можливість людині. Так, окей, зараз, е, всі, е, чоловіки, які працюють в технічній, е, підтримці компанії, вони не можуть виїхати на виставки.
Окей, але є навчання всередині. Можливо, воно навіть не стосується конкретно цієї професії, але воно може розширити. І так, те, що пан Зінченко говорив, що ну, англійською мовою ти маєш володіти апріорі, але, можливо, компанія може сплатити частину твоїх витрат на її вивчення. Ну, тобто, і ця соціальна відповідальність, вона має присутня бути незалежно від того, яка криза. Все рівно тоді треба шукати фінансовим директорам, які гарно заробляють, потрібно шукати шляхи для того, щоб не економити, а заробляти. Тому що якщо ми цього не будемо, ну, артикулювати, то, ну, далі ми перетворимося на media, в якому працюють, я обіцяла цього не говорити, але натяком, да, <laughs> які, в якій працюють адмінперсонал. А для того, щоб просуватися, потрібні е, в першу чергу е, творчі і е, технічно грамотні спеціалісти.